Всім привіт! Десь подівся березень, завтра вже квітень. Висаджувала перець завжди я. Було таке, що й 28 березня вже випікірувала помідори в тунелі, і вони мені не заважали. А зараз ось дивіться, немає де мені садить перець, тому що стоять помідори. І можна кудись там поставити, але це зайва робота, так воно й буде. Будемо чекати гарної погоди. Це теплиця з капустою, на вулиці ще мороз, та й ось іще. І ще сосульки висять, замерші. На термометрі +3. Вкривала агроволокном і навмисне залишила місця, щоб не вкрите було. Цікаво, вона там померзне, не померзне. Мені здається, там, де вона не вкрита, то їй аж краще. Вона не пожмокана, не мерзла. Зараз усю відкрию. Така трішки примнялася, але вона не мерзне при такій температурі. У нас морозу було лише -2. Перезимували. Це парничок з гвоздиками, закиданий зверху всім, що маю. Не знаю, що там робиться, 2 дні не заглядала. Від вітру ми зв'язуємо дві бутилки і перекидаємо через парник. Але треба так їх класти, щоб нога не потрапила в оцю мотузку, бо можна вбитися. Одна плівка, друга. І там гвоздички. Вони ж багаторічні, не бояться морозу. Відкрила, ніхто нічого не хоче, ні пить. Квіти не почорніли, все добре тут. Тепер вдень побудуть так, а на ніч, мабуть, ще закрию. Боюся я морозів, не витримає агроволокно -2. Тиждень назад я висаджувала помідори у теплицю. Вони їх і не видно, де і ростуть за цими ящиками. Їх було приблизно 30 сантиметрів. І такі, ті, що менші, залишилися. Ось у мене отам біля дверей буду висаджувати, зараз дуже холодно. Сьогодні вночі в нас було -2, отам біля дверей було +3. В теплиці в оцій +6 нічого, а в тій, що квіти, там +10 було. Зараз уже 40. Більше 40. І я ж заглибила трішки, вже пасинки лізуть, треба обривати. Хожу, обриваю пасинки.
Пасинок я рву, коли він маленький, бо ще буває ось який помідор. Раз і роздвоївся. Тоді я один залишаю, а один видаляю. І шкода, але важко з двома. Оце можна поставити у воду пусте коріннячко і буде гарний помідор. Я так робила пасинки. Нютині глазки підростають, уже скоро зацвітуть. Де-інде ось такі викидають бутончики, та вже і час. Ой ось. Зазвичай 10 квітня ми возимо на базар, коли вони розквітають. Цибуля Exhibition, ось яка в мене. Буду її ось днів 2-3 висаджувати. Не тому, що її час висаджувати, а тому, що в мене зараз ще є трішки часу, а далі його не буде. Я не знаю, як я відео буду знімати. І капуста скоро в качани складеться і в теплиці в стаканах. Салат не помістився. Воно в мене ось біля дверей усе стоїть, тут найхолодніше. Пічка там, тепло дме туди, тому що ж туди довше. І виходить, що вночі тут 3 градуси, а там 6 було. Ну нічого, все живе. Головне, щоб воно не змерзло, а потім відігріється. Ці помідори, що висадила, вже квітнуть хочуть. Ось. Біліє квіточка. До речі, в теплиці холодно, земля холодна. Але я завжди так висаджую, мені так легше, бо воно вже ось у землі, не треба, менше догляду. Їм, мов холодно, але вони потихеньку бачу, що ростуть. Я їх менше висаджувала. У цій теплиці всі потихеньку підростають, розставила петунії, пеларгонії порозцвітали майже всі. І ще ось діждалася я Ріммадженту, відкрилася. Це мої маточні кущі, гарні квітки, без ніяких штрихів. Тепер я заспокоїлася. А то тримала всю зиму маточні кущі і брала ж з них матеріал, щоб розмножити їх. А якщо там вірус, то це я розмножила скрізь. Бачила я таке, що негарно, коли штрихи різні, пеларгонії такі різні, королівські, зональні, калібрахоа така яскрава. І далі. А далі петунії, петунії, лобелія. Десь підстригаю, десь не дуже підстригаю. До речі, ось відкрилась квіточка гарна. Це сюрприз. Сьогодні ось повідкривалися. Оця забула, як називається, дрібненька.
Катарантус і досі в мене 50-грамові стаканчики, воно там коріння мало, тепло чекає. Потім пересажу в півлітрові, тому що буде багато місця займати. Це рослини з бандеролі. Днів 4 я їх тримала в хаті і винесла в теплицю, коли трішки було посмурно. Усі прижилися, все добре. Взяла з них живець 26 березня. Ще невідомо, але нормально стоїть, приживається. Це знову квіточки оці. Не з усіх узяла. З яких рослин декілька взяла, а з яких не було чого. Тепер уже є, не буду брати, немає часу. І всі, що я купила новенькі, буду тримати їх ціле літо, щоб потім з них маточники зробити. Хто поганий, не буду брати. Вони, ну, якщо в мене не житимуть, то для чого їх і розмножувати? Біденси різні, ось лобелії, бакопи різнокольорові. Оце діхондра. У тій теплиці висаджую перець Геркулес. І на деяких листках є як вірус. Я його не висаджую. І не знаю, для чого я його сюди принесла. Шкода викинуть, такі рослини великі. Але, мабуть, з нього вже й не вийде гарної рослини. Порозставляла. Бур'яни повиривали, тому що таких бур'янів поназаводили. І так далі. Усе одне і те ж. Отут дуже пахне квітка. Це чорна розквітла. А оця дуже пахне. Таким медом якимсь. Треба обривати оці квіти, але нехай ростуть. Хай пахнуть. Це мені хочеться ж усіх подивитися, які у мене зимували, щоб не було там вірусу. Ось хтось відкрився, бакопа бачу. Сьогодні сонечко бликнуло і скільки квіточок повідкривалося. В кінці куточок алісума пахне. Помідори. Ми їх сіємо не густо, а зараз, здається, мов густо посіяно. Тягнуться, полила монофосфатом калію. Я завжди брала 1 грам на 1 літр води, а на каналі «Наша дача» сказали, можна 25 грам на 10 літрів води. Ну, я 20 взяла, побоялась таки 25. Для мене це так багато. Кущові петунії вже он пагони кидають, розростаються. Сонечко сьогодні було.
Так, повна теплиця усього. На вулиці зробили такий магазин, будка, вона десь розміри десь 2 на 4, відчиняється. Сюди я приношу рослини, які розквітли. І коли приходять люди, я пропоную, ось дивіться, що в мене є. Тому що якщо по всіх теплицях, тоді я людей розгублю по двору. І так в тому році мені дуже сподобалося. Відкривати гарно, і тут помідори я. Помідори загартовувала тут. Ще сьогодні дуже жарко було, під'єднала ось капельну стрічку, так як вона має бути, капелькою вгору, тому що теплиця суха. Не було, ми з осені не залили водою, а взимку мало я снігу накидала. І помідори зів'яли. Коли я висадила, я трішки поливала і тиждень не поливала. А тепер уже можна. Ось бачите, це капля запасна, та що буде для перцю на цю сторону лежить. А одна під'єднана. То так воно. Мені подобається з капельною стрічкою, доки ми там тунель робили, а тут усе полилося. Помідори, мов посходили гарно. Це дебарао, вони сходять і вже високі. А це волгоградські. Моя робоча обстановка, як вийшло сонце, як вжарило, то я покинула все і пішло. І подушка моя тут. Тепер захмарило, буду далі пікірувати. Пів'ящика сьогодні, пів'ящика завтра. І якщо робиш сам на себе, усе можна. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Буду випікірувати далі перець. Це моя улюблена робота.